Добрий день, знаходжусь на кукурузі. Кукуруза, участок гібридизації гібриду Пивиха. Ранній гібрид. Ну і бачимо, вже везде все згоріло. Сьогодні у мене третє вересня. Ну от подивимось, подивимось, як у сусідів який соняшник. Він гарний у них, до, до речі, ну, гарна обработка, просто що немає цього, немає вологи. Тобто в цьому році все в нас погано, вологи нема. Але цей гібрид Пивиха, мало того, що він ранній, він все ж таки сопротивляється. І ви бачите, яке розположення листків еректроїдне. От, вони вверх, ось, о, бачите, він, тобто, його можна трохи і загустити, як треба. Звісно, що на материнських формах вона виглядає слабіше, вона не така. Цей, вона витримала декілька морозів, так як лінії, е, материнські лінії дуже вражаються морозом, то вона боліла, ми акуратно до неї відносились. Ну, що скажу. Зерно є. Зерно є, воно буде крупне. Крупне чого? То що дуже в багатьох варіантах через зерниця, через зерниця. Ось. Але зерно, насіння буде. І що ми зробили? Ось ми вибили е, батьківську форму. Батьківську форму. Чого? Щоб вона не мішалась під ногами. Щоб, не дай боже, в комбайн не пішло. І ще там є різні варіанти. Кажуть, там ми там зерницо соберемо, а потім виламаємо, потім якісь питання. По-перше, в нас є насіннева інспекція, яка мені також каже, що так потрібно. По-друге, сам я вважаю, що дуже класно, краєвий ефект, ми трохи запізнились. От, але ждали, щоб він же ж повністю оцвівся, то що в нас тут на півіхі перший качан був хуже, другий у нас тут запилювало. Ну, таким чином. Далі буде видно, що і як. Будемо вже найближчим часом готуватися до збирання. Вона ще трохи, трохи зеленіє, ще доходить, доходить її волога. Дозбираємо соняшник, підемо з кукурузкою працювати. Ну і участок ми бачимо, то є шкідливих організмів максимально били. Тобто на цей рік у мене і тля, так як суха вона нападала, і нападали на мене три рази обробки від тлі, від всякої ерунди, і пішла і гусінь. Ну, тобто усього потрошку пішло. Ось так от виглядає. Єсть. Ну, по кукурузі щось буде. Щось буде. Ось якийсь качанчик. Він маленький. Він дуже маленький, він не вдохновляє мене. Я, мабуть, виламаю. Один качанчик, нічого страшного. Ось. Він, до речі, другий качанчик. Бачите, ось о, другий качанчик, він запилився. А ось о перший качанчик. Воно іноді самому знімати. О, перший. Тут у нас, до речі, були трохи питання з гусеню. Дякую нашому інспектору.
Вчасно ходила до нас декілька разів Галина Івановна і звернула увагу, що є, є гусінь. Ми, до речі, вчасно попрацювали, з одного краю було, з іншого краю не було. І ми вчасно попрацювали, попрацювали проти гусінь. Ну що ж це за качан такий? Бачите, на ладоху немає. Ось. Але яке зерно буде, і бачите, зерно виповнене, воно класне, кременисте. Все як має бути у півіхи. Ось, два качанчика на цей рік, на цей рік, це капець. Але вона стоїть. Яким чином вона стоїть? Ось, зеленіє ще листок. третє вересня. Кукуруза у всіх згоріла. Там були імпортні гібриди. І таке класно. Я дивився, дивився і просто завідував. Кажу, оце у людей. Блін, а тепер мені їх жалко, то що у них все, все вигоріло. А тут качанчик як щось таке невеличке, але воно є. Ну, поїдемо зараз на другий участок гібридизації. Глянемо, що у нас там. Дякую за увагу. Наснаги вам, здоров'я вам, вашому полю.